Все одно віра в те, що ти можеш завжди домовитися, сісти за стіл переговорів і знайти компромісне рішення, котрі, котре, врешті-решт, може позбавити тебе знов ж таки в цього тріумфу і впливу е, на ситуацію. Я б залишив би все ж таки Київ, тому що в нас випадає карта імператора, тобто, зазвичай котру можна трактувати як спроби впливати по столиці. Любі наші глядачі, я рада вітати вас на каналі. Поговоримо плюс з вами. Я, Альона Захарченко, до нас сьогодні доєднується Віктор Литовський. Вітаю Віктор, дуже рада вас бачити. Вітаю вас, рада бачити і чути. Вітаю всіх глядачів-підписників. Доброго дня, вечора вже. Так, це інтерв'ю записуємо 28 серпня, і, на жаль, сьогодні такий страшний удар був по Києву. Власне, вийде наше інтерв'ю 29-го, Це день жалоби для Києва. Тому хочемо виразити всі свої співчуття для родин, які постраждали внаслідок ворожого удару. І, Вікторе, і одразу тоді питання: знаєте, буде стосуватися теж Києва, яка зараз основна мета ворога щодо столиці України? Чи будуть продовжуватись подібні атаки найближчим часом? Вкотре в випадає трійка мечів. Тріка мечів. До речі, навіть на початку тижня вона випадала як ключова карта розкладу на цей тиждень в форматі загроз, і вона попереджує про небезпеки, котрі зазвичай відіграються як вдарити в саме серце, що не може що ще може означати в форматі нашої ситуації, тобто спроби впливати негативним чином, руйнівним чином. На центр України, якщо ми питаємо в контексті е, міста, загроза залишається в нас. Е, більше того, в нас перевернута карта мира, тобто навіть незважаючи на те, той, той терор, який відбувався сьогодні, е, це на жаль, не остання спроба ворога вивести нас в стан нічного жахіття дев'ятка мечів в, в вечірній час доби або якраз ранковий час доби, коли люди максимально. Е, не очікують, не очікують підлих е, дій ворога. Е, Дев'ятка кубків випадає в форматі карти перепочинку, тобто може бути невеликий тайм-аут, але все, все ж таки, якщо брати в форматі попередження, ворог буде намагатися в, е, пробувати пливати. Руйнівним чином, і друге на що необхідно зосередити увагу, в нас випадає в попереджувальних картах: карта колесниці, карта колесниці зазвичай вказує на транспортні вузли, шляхопроводи, тобто все, що стосується логістичної складової, що може бути потенційно знов ж таки попереджувальним моментом, як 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 цілі. Потенційно цікаві для ворога, Е, якщо брати з точки зору часу, насправді вихідні дні і початок вересня, враховуючи, що досить насичений розклад самого початку, є, є потенційні потенці... ці дати є потенційно небезпечними для центру України, точніше для Києва Київської області. Загалом, зараз для України хочеться розуміти, якою буде ситуація, чи ворог зосередиться саме на великих містах, чи зараз буде е, міняти постійно свої цілі, і буде страждати ця, вся Україна в цілому. Ворог е, підлий, хитрий лис, і в нас випадає карта страшного суду, все ж таки, котра зазвичай випадає саме на масовані обстріли, і карта необмеженого вибору вона випадає в контексті е, ситуації, коли Одночасно намагаються вплинути на декілька великих міст. Більше того, якщо брати з точки зору попереджень по загрозам, я б залишив би все ж таки Київ, тому що в нас випадає карта імператора, тобто зазвичай, яку можна трактувати як спроби впливати по столиці. А друга в мене йде стихія води. Uh, і знов ж таки карта колесниці. Я б зосередив би увагу на місці Одеса, Одеська, великі міста Одеси і Одеської області в, в контексті знов ж таки шляхопроводів, можливо, припортової інфраструктури. І з того, із тих розкладів, котрі я робив на початку тижня. Вони залишаються цей розклад, поки залишається актуальним. Це харківський напрямок, місто Харків і. По Дніпру не дуже мені подобається розклад якраз з вихідними днями, початок вересня. Причому ми зосереджуємо свою увагу не тільки на місто Дніпро, а й на великі та області. Тобто там дуже схожі розклади випадає на Камінське, на Павлоград. Із того, що переглядав вчора, досить. Тривожний розклад випадає на місто Кривий Ріг. В нас п'ятірка Пентаклів зазвичай випадає. На прихисток, тобто на цивільні об'єкти, котрі не мають жодного військового значення, котрі можуть бути потенційно розглядатися ворогом як потенційні цілі цими вихідними. І ну знов ж таки нас першого числа вже на наступному тижні, перше число, тому ми можемо казати, що початок вересня він рекомендує бути в такому тонусі підготовленості до того, що ворог буде намагатися впливати саме на ці міста. Зараз хочеться розуміти, чи будуть якісь дії з боку Америки. Трамп дуже багато розповідав про готовність Росії до перемовин, до залагодження конфлікту. Зараз що буде робити Трамп? Чи готовий він застосувати той максимальний тиск, який має на Росію, ввести все ж таки санкції, чи знову буде шукати шляхи відступу? У нас досить гарний початок розкладу. В нас випадає карта тріумфа, карта праздності, Тобто, в тебе, начебто, є важелі впливу, в тебе є о, концепт, котрий ти намагаєшся просувати. Більше того, навіть карта майстерності, правильний підхід. Однак, карта праці, котра зазвичай вказує не на слова, а на дії. Вона випадає в перевернутому стані. Тобто, в тебе є інструкція. Є Алгоритм е дій, котрі необхідно використовувати для пожинання плодів, але саме пробуксовування в реалізації цього плану. Нас е, приводить до п'ятірки пентаклів е, кубків, котра вказує на спирання, на негативне спирання на попередній досвід, тобто на акцентування уваги на якихось моментах, е, котрі рівняним рахунком ніяким чином не впливають на перебіг подій. І четвірка мечів це такий певний тайм-аут, пауза, намагання відійти в бік, відійти в сторону. Друге, в нас випадає перевернута карта справедливості, е, плюс пошук обхідних шляхів. Зазвичай, коли в нас випадає ця комбінація на питання пов'язані з Сполученими Штатами, це ситуації, коли Сполучені Штати адміністрація Білого Дому намагається шукати ЦАПа від Бувайла не по справедливості, а найлегшим шляхом, я думаю, буде чергова з звинувачування Зеленського України в якихось діях, котрі не сприяють перемовинам. Не сприйване сприяють, сприяють завершенню війни, і в нас е, ключова карта в розкладі це перевернута карта верховного жреця. тобто такі знаєте вказівки і рекомендації, як треба робити. Е, але досить обстраговано і повною мірою не вмикаючись в процес. Думаю, що будуть створені чергові гачки, за котрими будемо старанно намагатися схопитися, тобто чергові два-три тижні або. Шістдесят 50 днів для наступної епопеї з ультиматумами Трампа. На жаль, без дії, без руху чи Європа зараз навпаки активно увімкнеться, тому що вже неодноразово говорили про миротворчі війська, які потенційно могли б вести на територію Україну, чи зараз, після цих масованих ударів, Європа наважиться на це? Uh, в мене є uh, невеликий невеликий такий uh, анонс в вересні місяці. Я кажу, що в вересні місяць ми можемо назвати mm, часом для uh, щоб потеревенити, знаєте, просто як пусті розмови. І uh, питання в чому? У нас? Початок розкладу, ту жезлі в перевернутому стані. Тобто ти не просто не рухаєшся, ти навпаки о, пригальмовуєш ті процеси, котрі можуть вплинути на перебіг подій позитивним чином. А, в, в наступний момент є момент грошових питань, туз, пентаклів, контингент е, миротворців, якісь додаткові дії, вони потребують ресурсу, грошей, а ти е, не дуже будеш поспішати вкладати ці гроші в е, дане питання більше того, е, в них все ще є е, конструкція, котра е, направлена на те, щоб домовитися. Тобто ці деревені будуть пов'язані з якимись круглими столами, я не знаю, гуртками, зустрічами по розбудові м грандіозного плану, як гасити пожежу. А при чому пожежа вона все ближче під, під, підбирається до їх власної домівки і вже не час не до розмов, а до реальних дій. Але карта розмов, якраз карта майстерності, в нас випадає в прямому положенні, а карта праці, як і у пана Дональда Трампа, випадає в перевернутому стані. Більше того, навіть повинна бути якась празність, що Ось нарешті ми об'єднали зусилля і сіли, домовилися, з... прийняли декілька дуже важливих документів, яким чином нам діяти, але при цьому реальної дії на жаль. Не випадає більше того, йдуть якісь грандіозні зміни а, трансформаційного характеру, котрі напряму будуть впливати не тільки на Україну, а ті, будуть впливати на європейських союзників, а, що в свою чергу може обмежити їх можливість безпосередньо впливати на перебіг подій реальними діями реальними рухами. Ви сказали про те, що дійсно війна наближається до Європи, і це не секрет. Всі вже давно про це говорять. Чи цьогоріч може війна таки поширитись Європою? Можуть розпочатись військові дії на, на цій території. Ді, дуже висока ймовірність того, що ситуація може вийти з-під контролю. Карта вежі вона вказує нам про е ситуації блискаличні, швидкі, неочікувані, котрі будуть впливати. на... Цю велику структуру в цілому. А більше того, є внутрішні недомовленості, є внутрішні різне бачення, і а, все одно віра в те, що ти можеш завжди домовитися, сісти за стіл переговорів і знайти компромісне рішення, котрі, котре, врешті-решт, може позбавити тебе знову ж таки в цього тріумфу і впливу а, на ситуацію. Спирання на попередній досвід. Про війну і про ймовірність е військових дій безпосередньо в на території європейського простору. Спирання на попередній досвід воно вказує на високу ймовірність даного сценарію, і більше того, тобто, ти наче робиш все для того, щоб це відбулося. Тобто, не це не вда удар в спину, це е лягання на гострі леза війни. Добровольно самостійно, е, наче, це частина такого е, грандіозного, геніального плану по виходу з війни. Однак я б не дуже сильно переживав би за європейських партнерів, тому що якщо брати глобальні розклади для України, війна або відкриття другого третього фронту, або участь нових учасників, реальна участь нових учасників в глобальній війні, вона піде на користь і все ж таки я думаю, це спричинене трансформацією. В погляді європейських партнерів і сполучених штатів що домовлятися немає з ким, і тільки за рахунок грубої фізичної сили можна вирішити це питання як можна скоріше. Тобто тільки таким чином вони нарешті дійдуть до цього. Дійдуть, що ну, коли враг не просто біля твоїх кордонів, коли він нога ворога наступила на твою землю, ти починаєш усвідомлювати реальність небезпеки і це підштовхне тебе до радикальних дій не силою слова, а силою сили. Зараз також хотілось би дізнатися, якою буде ситуація з постачанням ППО, чи зараз воно покращиться чи стабілізується ця зараз ситуація, тому що було обіцянок багато, але судячи з усього, не все відбувається так, як говорилося. А тут повертаємося знов таки до першого питання стосовно того, що ППО воно буде. Певним важелем впливу для прийняття рішення, котре буде прийма... котре буде приймати Україна, котре буде приймати ми. ми. Тобто будуть намагатися маніпулювати ППО в якості такої морквини, якщо ви хочете отримати безпечну складову і безпечне середовище, вам необхідно буде зробити певні небезпечні болісні дії для вас, інакше буде руйнівні наслідки карта важчих. Спирання на попередні досвіди, підвішений стан, я думаю, це якраз наша класична ситуація з західними партнерами, коли постачання зброї, ППО або важливо, важливих елементів житті, необхідних для життя речей, буде розтягнуто максимально в часі. І карта пожинання плодів вона випадає, але через карту повішеного. Тобто повішений це підвішений стан стан невизначеності. Е, на більш пізній період. І я не думаю, що це осінній період, це може бути і зимовий період, тому що цей проміжок в часу, в котрому ми будемо як в підвішеному стані знаходитися, він може займати 2-3 місяці, можливо, навіть більше. а Врешті-решт ми отримуємо допомогу, але вона. Буде не те, що не актуальна, вона буде з великим запізненням. Занадто велика ціна буде цієї допомоги. Також затраце ну, не перший раз, на жаль, і так. тут питання в тому, що це спирання на попередній досвід, воно все ж таки дає нам розуміння, що ми враховуємо це в побудові плану. Форматі довготривалої перспективи. Тобто, ця це, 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 це ситуація, коли ти просиш допомогу вже наперед, тому що ти розумієш, усвідомлюєш, що вона буде йти з досить значним запізненням. Затримкою. зараз також хотіла уточнити е, важливе таке питання для нас. Е, хочеться. Усвідомити, якою на сьогоднішній день є роль, є задум Китаю Сі дзінпіння, зокрема, що він задумав, які його подальші дії, що від нього взагалі чекати? Ну, і бачите, питаємо за Китай. а В нас знову з'являється король Пентаклів. Король Пентаклів зазвичай в таких розкладах він відображає роль Трампа і ті процеси, котрі зараз запускає Китай, вони безпосередньо напряму. Е і спричинені, і пов'язані з е, паном Трампом. Е, намагання е, перебудувати, вибудувати зручну для тебе структуру і е, зробити певну переоцінку ситуації з перерозподілом ролей. як... Е, як в оркестрі, тобто ти хочеш бути першою скрипкою, взагалі можливою дирижером наступних сценаріїв, тому що в нас випадає трійка Пентаклів, котра зазвичай випадає тоді, коли є якісь таємні домовленості по перерозподілу сили. В нас випадає карта зірки як новий план. І е, навколо всього цього процесу випадає карта верховного жреця, котра зазвичай якраз і відображає пана Сі. І, е, друге, в нас, е, якщо брати 25 й рік, він взагалі дуже впливає на союзи. Тобто знаці... націнення і перебудову або Відхід на задній план тих союзів, котрі грав ключову роль. І створення нових союзів, котрі будуть працювати інакше і будуть враховувати несприятливий досвід попередніх періодів. Намагання переглянути, перебудувати підхід взагалі до пентаклів. Це економічна складова. Жезли це рух вперед, це розвиток. в мене не випадає це як військова якась коаліція. Це більше знаєте про фінанси, про ресурси і про те, хто буде керувати цінами, процесами, економічними показниками в цілому світі. І дуже показовий розклад, тому що. Поки одні перейменовують проливи та моря, інші реальним чином впливають на перебіг подій. Ек економічні моменти показники е дуже цікаво, що саме зараз це питання буде підійматися, тому що з точки зору другої половини року, ну по перевернутому бентаклям це як е економічні кризові процеси, е котрі ти можеш підхопити, і котрі можуть тобі зіграти на руку на майбутні періоди. Що ж, дякую Вікторе, за сьогоднішнє наше інтерв'ю. Дякую за відповіді на ці важливі для усіх нас питання. Хочу зараз звернутися до вас, любі наші глядачі, якщо у вас є питання, якщо хотіли щось уточнити, щось дізнатися, будь ласка, пишіть свої питання нижче під цим відео і радо дамо на них відповіді у наступних наших ефірах. Також хотілося б нагадати, що у Віктора Літовського теж є свій YouTube канал, є інстаграм. Всі посланчика знайдете нижче під цим відео. Доєднуйтесь і бережіть себе усі. Мирного, тихого дня. Усім. До побачення!